Жиленко підключився, да?
Так, кворум є, так.
Кворум є. Добрий день всім. У нас кворум зібрався, комісія може працювати.
Доброго дня.
Вчора у нас дуже поганий зв'язок був. Оксани Кубрак так і немає, вона в відрядженні, да? Вчора вона на секунду вийшла і так і потерялася десь у нас зі зв'язком. Добре, давайте тоді почнемо. У нас на порядку денному два питання. Одне питання, яке ми вчора у нас осталося з вчорашнього дня, і одне питання, я так розумію, у нас з бюджетної комісії прийшло, треба поставити там трактор на учет, на приход.
Ні, це не бюджетна комісія, це гуманітарна допомога.
Тому, ні.
Надійшов лист від ДІМу, від Департаменту інфраструктури про прийняття в комунальну власність два ескаватора та ковш.
Добре, ну давайте сформуємо порядок денний з двох питань. От. Хто за? Касяненко за.
Зименко за.
За.
Олександр за. Добре, три за, одноголосно. І тепер нам треба вибрати секретаря. Олександр, я думаю, ви не заперечуєте, як завжди вже, як Кубрак нема.
Ні, я тільки за.
Ні, краще, Олександр, а ви в Сумах, ні, щоб підписати протокол?
Що Сергій Миколайович не заперечує? Ні, Юрія давайте, я не в Сумах.
Юрій, не Юрій, не Олександр.
Так, я кажу.
Все, вибачаюся.
Краще.
То кажу, як завжди, перепутав імена. Вибачаюся.
Головне, щоб Сергій Миколайович не проти був.
<laughs>
Сергій Миколайович завжди за.
Добре, тоді Юрій, ви не за, проти?
Я за.
Ви за. Значить, Касяненко за, три за, одноголосно, секретарем Жиленко Юрій обраний. От. Сергій Миколайович, ну ваші питання, зачитуйте їх, доповідайте.
Про зарахування до комунальної власності Сумської міської тергромади майна, отримана в якості гуманітарної допомоги від Bundestanz Technology, Агентство технічної допомоги Німеччина, міні-ескаватор з ковшами.
Серйозно.
Тут іде у нас міні-ескаватор, два і два ковша.
Добре.
Ківш ескаватора і ківш для розчищення каналу.
А ви тільки що казали, що два екскаватора перед цим.
Ні, вибачаюсь, да, помилився, один ескаватор і два ковша.
Ага. Добре. Питання є у колеги? Питань немає. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Друге питання.
Про звернення орендаря щодо включення нежитлового приміщення до переліку об'єктів, які підлягають приватизації шляхом викупу. ФОП Тимченка. Адреса Гідності 9, площа 105 квадратів.
Колеги, питання є?
Питань нема. Хто за? Касяненко за.
Жиленко за.
Зименко за.
Три за, одноголосно. Ну, у нас більш на порядку денному питань немає, так, Сергій?
Ні, немає. Вже всі питання, да, бо довго сесії не було, ми вже всі підігнали питання, що може, якщо ви не заперечуєте, то тоді будемо на цю сесію включати.
Так, добре.
Ага. А, да, будь ласка, якщо можна, підпишіть тоді, заїдьте до нас, добре?
Включайте. Да, я заїду, підпишу документи. Добре, все.
Дякую. Так, почекаю.
Дякую всім. <clears throat> На зв'язочку, до побачення.
До побачення.